Як добре, що хоча б тризуб у нас стоїть правильно і допомагає нам боронити, відштовхувати, нанизувати від ворога нашу країну. Гімн. Я про гімн і прапор писала наближеним людям до нашого президента у Києві ще у 19-му році. Потім я почала писати знов у 22-му. Кажуть, язик до Києва доведе. Може, доведе вже у 24-му або 25-му році. Коли ви чуєте гімн, які у вас виникають відчуття? У мене хочеться заткнути вуха і тікати, аби не чути, тому що я чую похоронну пісню цілої країни. Прапор. Якщо багато хто там не звертає уваги про енергії, що він неправильно стоїть, що це дуже для вас далеко. Ну, хоча б подивіться тоді на мапу України. Що знизу? Два моря. Це ноги. Від морей йде пуповина, це Дніпро, через всю країну, через центр, через Київ. Що робить пуповина у череві матері, там, де дитинка? Правильно. Дає життя, дає розвиток, процвітання, проквітання і все таке інше. Яке небо і які поля? Це не енергії. Сонце – це енергія, яка дає рух розвитку і життю, і процвітанню. І це також світло. Світло – це знання. Знання ра від сонця, ра-зум. Від сонця іде знаніє через зум. Вода знизу – це і є життя. Навіть людина складена на 90% із води. Так само і країна. Низ – це вода. Блакитний – це знизу. Жовто-блакитний прапор.